Всім привіт! Я сьогодні хочу для вас зняти таке е, відео, трошки відрізняючеся від того, що ми вже знімали на наш канал. Що ми з Денисом, а Денис мій чоловік, то ще е, тільки приєднався до нашого влогу, недавно е, святкували мій день народження. І е, я на свій день народження захотіла, ну як люба дівчинка, браслет PANDORA. Тобто я з тих дівчат, які інколи кажуть, що я хочу, для того, щоб чоловік здогадався, що мені купувати. От. Але так як до цього я ніколи не стикалася з такими прикрасами, ну тобто я їх бачила, але бажання мати цю прикрасу у мене появилося зовсім недавно. І ми з чоловіком стикнулися з такою проблемою, тобто більше він, ніж я, де саме купувати і так далі. Тому що ми люди такі, які любимо купувати все практично в інтернеті, і зайшовши в інтернет, почали шукати на різних сайтах і побачили, що на малюнках, які ем, там в інтернеті є, цих браслетів, вони практично не відрізняються. Ціною теж практично не відрізняються. І в нас виникло таке запитання, в чому різниця? Ну, тобто, е, зрозуміло, що в деяких там нема надпису і так далі, і так далі. І зацікавившись цією темою, вирішили зняти на неї відео для того, щоб люди, які будуть стикатися, чи мужчини, які будуть шукати подарунок своїм жінкам, чи дівчата, яким подарували, і вони хочуть перевірити, бо в нас таке буває. Угу. От, е, розуміли, в чому різниця між правильними і неправильними. Ми купили два, другого вже в мене немає, я ношу настоящий оригінальний. От, тобто на, на картинках в інтернеті е, вони не відрізняються взагалі нічим. І коли ти телефонуєш там, наприклад, в той чи інакший магазин, вони тебе переконують у тому, що це теж оригінал, що просто їхній завод чи ще щось там виготовляє їх і так далі. І мене це зразу здивувало, тому що я побігла зразу в справжній магазин PANDORA і вирішила дізнатися, насправді, чи може бути таке, що е, саме їхні браслети, вони продають типу а-ля ліцензію і так далі. Звичайно, що такого не може бути. Ну, е, щоб відрізнити вам, як покупцю, чи якщо вже вас попав браслет PANDORA і ви думаєте, справжній, не справжній, чи десь бачите по акції, чи хтось перепродає свій в O L X, і ви хочете, ну, буває таке, так? І ви хочете купити чуть-чуть дешевше, тому що в магазинах е, там дорожче і так далі. Чим відрізняється? Відрізняється в першу чергу тим, що е, отут от на браслеті напис PANDORA.
Так? І PANDORA в основному кажуть, що підробляють краще, але в моєму випадку PANDORA тут і PANDORA на тому браслеті все-таки відрізнялись, тому що тут було більше якісно і більш глибоко сам, сама надпис. На тому браслеті такої якісної роботи не було. Саме важливе, що мені пояснили в магазині, що всередині в PANDORA є напис, який е, говорить, по-перше, серію вашого браслету, номер і так далі. По-друге, там є напис, назва е, самого, самої цієї людини, хто придумав ці браслети. Від, скажімо так, відрізнити, що, наприклад, е, там той браслет був розмір вісімнадцятий, і він важив всього вісім грам. Причому, що саме цікаве, що о, він був дорожчий, ніж той, який справжній в магазині, що дуже здивувало. Мій зараз сімнадцятий розмір, у мене ручка маленька, і важить він тринадцять грам. Тобто вага, ну так, на чотири грами і сантиметр розміру, ви розумієте, що ну, дійсно різна, так? Потім, що ще відрізняється? Саме плетіння. Оце плетіння, яке ось тут є, воно відрізняється. На справжньої PANDORA, я вам ближче покажу, плетіння таке з двох сторін, якби чи не шрамік, а що саме плетіння, воно сходиться в один в один. На тантому такого не було. І, в принципі, всі, які я бачила до не на оригінальні, в них теж такого немає. Тож саме плетіння відрізняється, тому і, в принципі, ем, вага також і різна. Що ще? Коли у вас попадається сам браслет PANDORA, ви бачите, він зараз в мене м'ягесенький такий, та рухається, він штивний. Він досить штивний і торчить. І після того, як ви починаєте його носити, він м'якне. Там той браслет, який ми купили, він зразу був м'яким. Тобто це говорить вже про це, що різне зовсім плетіння. Такого плетіння, як мені запропонували, в PANDORA немає. Ще що відрізняє, звичайно, ну, Ну, я не знаю, як вам, дівчата, але мені сподобалася спеціальна упаковка. Тобто мені запакували спеціальну коробочку, е, такий кульочок, пакетик, дали е, тряпочку для того, щоб чистити, начищати це срібло, щоб воно довго служило. Так? Вот, е, дали саме важливе гарантію на два роки, на, саме на оцю защіпку. Тобто не на сам браслет, а на защіпку. Вот, е, чого не давали інші, тому що, е, ну, Ну, не знаю. В них гарантія такова, що ви приходите саме в той магазин, де купували, і в цьому цей магазин відсилає на фабрику, і фабрика їм повертає. Вони на цьому нічого не втрачають, тому два роки гарантія на цю защіпку у вас є.
Стовідсотково, що мене дуже тішить. Вот. Хоча вона, ну, кажуть, що вона типу, буде розкриватися, у мене вона не розкривається, ну це, напевно, за те, що шарміків в мене зовсім мало. До речі, їх я купую різні, і в Заріні купувала, в мене таке зелене яблучко є, чоловік мені подарив, і на роботі мені подарували. Тобто, ну, що я буду вже чіпляти, я буду не обов'язково оригінальні в плані в самій Пандорі, а шарміків різні, тому що, ну, мені хочеться зібрати свою оригінальну колекцію. Завершення відео я вам скажу свої враження. Мені браслет дуже подобається, мені з ним зручно. Сама ідея того, що туди можна начепити все, що захоче, ну, в принципі, вражає. Я думаю, це не остання прикраса, яку, тому що до цього я прикраси на руки практично носила, крім годинник. Єдине, що мінус, звичайно, він деколи, тут є волоски, ну, хто робить депіляцію, то не проблема, він деколи за них зачіпає. Ну, буває, подьоргує. Так що я думаю, що скоро в мене по кількості волосинок в цьому районі на двох руках зміниться. Я надіюсь, це відео вам е, здалось корисним. Скажімо так, ставте лайки. І це мені скаже про це, що в відповідне відео, коли ми будемо з Денисом стикатися з такими якимись е, проблемами, чи, вибачте, холодильник.
Для чого саме зараз? Ну що, попробуємо зняти, а якщо що, то виріжемо цей звук. Ставте лайки.